Всім привіт! На сьогодні розпаковка чек на таку штучку з щодня. Може, хтось такі знає. 20 гривень, купляйте. Чому положили дві палички? Тому що якщо одну ми спортили, і ось ця, і оця бульбашка, вона ж засихає. І коли ми використовуємо, і вона отак отут на паличці засихає, ми то можемо в другу сторону, але що, ми хіба будемо грязною паличкою? Коротше, одну паличку викидаємо і другу беремо. Дивіться, дістаємо. Ось паличка. Отака. Отака. Да. Така. Відкриваємо. Кстати, отут на кришці є отакий, бачите, зубчик. Зубчик. І ми тим зубчиком проколюємо ось сюди, бо тут невозможно його проколити. Оп, бачите, проколили? Во. Кстати, і цієї штучки, оцієї бульбашки, кстати, червоний колір. Так, далі. Витаскуємо. Чекайте. О-о-о-о. Щоб ми його не замотали, то можемо його взяти в руки, бо воно не липке. Кстати, червоне, бачите, мені ж може кажеться чи ні, а воно дуже схоже на оранжеве, якщо отак. Чекайте, зараз ще трошки витиснемо. Його просто має бути дуже багато. Так. Надуваємо. Так, закріплюємо. Як закріплювати? Просто отак змотуємо, отак робимо. Якщо появляється дирочка, так же саме робимо отак. У нас виходить така кулька. Можна, кстати, із цих кульок можна різні кольори взяти і зробити навіть якусь тварину, я вам так скажу, собаку. Так, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока!